Я Альфа Омега, говорить Господь Бог. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми знову розглядаємо ім'я Господа Альфа і Омега. Це є символ, який взятий із Біблії, який прописаний в книзі Об'явлення. Це символ, який характеризує і допомагає нам у спасінні. Символи, які прописані для нашого спасіння. Я Альфа і Омега, перша і остання буква грецького алфавіту, що означає якийсь початок і означає кінець. Тому що альфа – це початок, і все має в цьому світі початок, якби, крім Бога, і все має кінець, знову ж, крім Бога. Так от, початок і кінець відносяться до самого спасіння. Ну, сьогодні ми будемо, якби, коротко охарактеризуємо, щоб не говорити абстрактні речі, що є альфа і омега, але конкретно відносно спасіння. Спасіння, воно мало початок, воно матиме і завершення або кінець. Книга Об'явлення, 13 розділ, 8 вірш сказано: «І вклоняться всі, хто живе на землі, що ім'я їхнє не записані в книгі життя Агнця, заколеного від закладин світу». І так, Агнець заколений від закладин світу. Це важливо знати. Тобто початок почався тоді. В Римлянам 5 розділ 6 і 8 вірші сказано: «Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. А Бог доводить нам свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками». І так, це був початок. Господь почав спасати нас ще до того, як ми согрішили. А далі Він продовжує сьогодні це звершувати. І це не буде безкінечно, це не буде продовжуватися всю вічність. Воно має завершитися. Цей процес спасіння, це не буде вічний процес, він має завершитися. Принаймні Йоанна 15 розділ, 19 розділ і 30 вірш сказано: «І коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилося». Ісус Христос звершив на хресті спасіння тут, на цій землі. А ось книга Об'явлення, вже 16 розділ і 7 вірш сказано: «І голос з неба був, з небесного храму, з престолу, говорячи: сталося», тобто звершилося. І 21 розділ, знову ж ми якраз зустрічаємо Альфа і Омега, і сказав він мені: звершилося, я Альфа і Омега. По суті, цей вірш підтверджує, що спасіння завершиться. І Господь каже, я є початок і завершення спасіння. І це важливо знати, що всьому тому, що відбувається в нашому житті, доброму чи поганому, але те, що прив'язано до цього світу, те, що прив'язано до гріху, воно завершиться, тому що Господь сказав: сталося, я Альфа і Омега. Амінь.